Ви певні, що повністю розумієте свою кішку? Гадаєте, муркотіння – це завжди радість, а ідеальний порядок у домі – ознака котячого щастя? Приготуйтесь, сьогодні ми зруйнуємо кілька поширених міфів. Ми розберемо 8 головних помилок, яких, самі того не знаючи, припускаються майже всі власники кішок. І повірте, деякі з них змусять вас зовсім по-новому поглянути на вашого пухнастого компаньйона. Це прості зміни у догляді за кішкою, які можуть кардинально покращити її життя. Кішки живуть поруч з нами тисячі років, але ми досі часто судимо їх за людськими мірками і чекаємо від них собачої відданості. Але кішка це не маленька людина в пухнастому костюмі і не спрощена версія собаки. Це хижак з абсолютно унікальною психологією. Розуміння їхньої справжньої природи – це ключ до щасливого спільного життя. Більшість проблем з поведінкою кішок виникає не тому, що кішка погана, а тому, що ми невірно зчитуємо її сигнали. Да. Отже, перша помилка. І вона, до речі, має такий собі характерний аромат. Це неправильне ставлення до лотка. Ми часто думаємо, купив лоток, насипав наповнювач і готово. Мовляв, кішка ж розумна, сама розбереться. Але насправді для вашого улюбленця туалет – це не просто пластикова коробка, це питання особистої безпеки та комфорту. Уявіть собі, що вас змушують користуватися туалетом посеред галасливого проспекту. Приблизно так почувається кішка, чий лоток стоїть у прохідному коридорі або поруч із гучною пральною машиною. Кішці потрібне усамітнення. Це перша поширена помилка – неправильне місце. Друга помилка – чистота. Кішки від природи неймовірні чистюлі. Брудний лоток для них – це джерело величезного стресу. Вони не ходитимуть у нього не зі шкідливості, а через гидливість. Прибирати за нею треба щодня, а не раз на тиждень. І нарешті сам лоток. Він може бути занадто малим, і кішці незручно в ньому розвертатися, або їй може не подобатися закритий лоток-будиночок, у якому вона почувається в пастці. Коли кішка починає ігнорувати свій туалет, вона не мститься вам, вона сигналізує. Мені тут некомфортно, мені страшно, тут брудно, і шукає нове більш безпечне місце. Часто ним стає ваше ліжко або килим. Рухаємося далі, до миски з їжею, що стоїть на кухні. Друга помилка – ілюзія шведського столу. Багато хто з нас залишає кішці повну миску сухого корму на цілий день. Нам здається, що це прояв турботи, улюбленець ніколи не буде голодним. Але насправді такий підхід до годування котів може бути небезпечним. По-перше, ми забуваємо, що кішка – це хижак.
У природі вона не знаходить величезну гору їжі. Вона полює, здобуває невелику порцію, з'їдає її та відпочиває. Постійний доступ до їжі позбавляє її цього природного циклу полювання їжа сон. Це призводить до нудьги та стресу. По-друге, це прямий шлях до ожиріння. Кішка, особливо стерилізована, може їсти просто від нічого робити. Зайва вага своєю чергою провокує діабет, проблеми з суглобами та серцем. Це не просто милий пухнастик, це хвора тварина. І по-третє, їжа в мисці, що стоїть годинами на відкритому повітрі, втрачає свій аромат та привабливість. Кішка може відмовлятися від неї, а ви думатимете, що вона вередує. Насправді, набагато корисніше годувати кішку порційно двічі-тричі на день. Це імітує природний процес здобуття їжі та допомагає контролювати її вагу та здоров'я. І ось зараз буде трохи прикро нашій людській гордості. Помилка номер 3. Покарання. Уявіть собі картину. Ви повертаєтеся додому, а ваш улюблений диван прикрашений свіжими подряпинами. Перша реакція – звісно, голосно насварити пухнастого вандала, або, може, пшикнути на нього водою з розпилювача. Так от, це абсолютно марно і навіть шкідливо. Потрібно зрозуміти одну просту річ. Кішка не пов'язує ваше невдоволення зі своїм вчинком, який вона зробила 5 хвилин чи годину тому. Вона живе тут і зараз. У її світі ви просто раптово стали страшним та агресивним. Вона не робить висновок. Ага, дряпати диван не можна. Вона робить висновок. Господар непередбачуваний і небезпечний, треба бути напоготові. Караючи кішку, ми не вирішуємо проблему, а лише руйнуємо довіру. Кішка починає вас боятися. Вона продовжуватиме гострити кігті об диван, але тільки тоді, коли вас немає вдома. Більше того, стрес від покарання може спровокувати нові поведінкові проблеми, наприклад, мітки в недозволених місцях або захисну агресію. Замість того, щоб карати за погане, потрібно перенаправляти енергію на хороше. Запропонуйте привабливу кігтеточку і хваліть, коли вона нею користується. Це працює куди ефективніше будь-якого крику. Ваша кішка спить більшу частину дня і здається вам абсолютно лінивою. Четверта помилка вважати, що їй достатньо лише їжі та сну. Ми дивимося на цей сплячий пухнастий клубочок і розчулюємось. Але за цією лінню часто ховається банальна, руйнівна нудьга. Згадайте, хто така кішка за своєю природою? Це хижак. Весь її організм від вусів до кінчика хвоста створений для полювання, вистежувати, підкрадатися, робити кидок. А що ми пропонуємо їй у квартирі?
чотири стіни і повну миску. Її інстинкти нікуди не поділись, їм просто ніде реалізуватися, і тоді нереалізована енергія починає шукати вихід. Кішка раптом влаштовує нічні тигидики, скидає речі з полиць, висить на шторах або перетворює ваш улюблений светр на решето. Це не хуліганство, це її відчайдушна спроба розважити себе, змоделювати полювання і хоч якось зайняти свій мозок. Нудьга для кішки – це хронічний стрес, який може призвести до ожиріння і навіть депресії. І наше завдання – забезпечити їй не лише фізичний, а й інтелектуальний комфорт. Наступний пункт – це своєрідний перекладач з котячої мови на людську. П'ята помилка, якої ми припускаємося – наше цілковите нерозуміння мови тіла кішки. Ми схильні інтерпретувати їхню поведінку крізь призму людських або навіть собачих реакцій, і це призводить до значних непорозумінь. Класичний приклад – виляння хвостом. У собаки це, як правило, ознака радості. Ви бачите, як кішка смикає хвостом і думаєте: «О, вона грається!» Простягаєте руку, щоб погладити, і тут же отримуєте порцію кігтів. Чому? Тому що у кішки посмикування хвостом або різкі рухи ним з боку в бік – це найчастіше ознака роздратування, нервозності або конфлікту інтересів. Вона ніби каже: «Залиш мене в спокої, я на межі». Або муркотіння. Ми на 100% впевнені, що це символ блаженства. І так, часто це саме так. Але кішки також муркочуть, коли їм боляче або дуже страшно. Це їхній спосіб самозаспокоєння, як людина може наспівувати собі під ніс у стресовій ситуації. Не знаючи цих нюансів, ми можемо пропустити важливий сигнал про те, що з улюбленцем щось не так. Вуха, вуса, поза, погляд – усе це частини складної мови, яку потрібно вчитися розуміти. Любите раптово схопити свого котика, підняти на руки і почати його пестити, бо він, ну, дуже милий. Обережно так ми підходимо до шостої помилки – це нав'язування ласки та повне ігнорування особистих кордонів. Ми, люди, висловлюємо любов через обійми та тактильний контакт, і нам здається, що кішка має бути щаслива від такої уваги. Але для багатьох кішок раптове вторгнення в їхній особистий простір – це загроза. Вона мирно дрімала, почувалася в безпеці, і тут її хапають та утримують силою. Інстинктивна реакція на це – вирватися і захищатися. Кішка, яку постійно пестять проти її волі, вчиться одному – люди непередбачувані і можуть бути неприємними. Вона починає уникати вас, ховатися, а в крайніх випадках проявляти агресію при будь-якій спробі доторкнутися. Ключове слово тут – повага.
Вчіться розпізнавати, коли кішка сама шукає контакту. Вона підходить, треться об ноги, застрибує на коліна, бодається головою. Ось це її запрошення до спілкування. Дозвольте кішці бути ініціатором ласки, не утримуйте її силою, погладьте кілька разів і приберіть руку, даючи їй можливість попросити ще або піти. Така повага до її вибору будує довіру набагато міцніше, ніж будь-які нав'язливі обіймашки. Сьома помилка може обійтися дуже дорого як в емоційному, так і у фінансовому плані. Це нехтування тихими, майже непомітними сигналами хвороби. Коти – справжні майстри маскування свого нездужання. Цей інстинкт вони успадкували від диких предків. У природі показати слабкість означає стати легкою здобиччю для більшого хижака. Тому кішка терпітиме біль і дискомфорт до останнього, намагаючись поводитися як зазвичай. Коли симптоми стають очевидними для нас, людей, наприклад, повна відмова від їжі, кульгавість або жалібне нявчання, це часто означає, що хвороба вже серйозно занедбана. На що ж звертати увагу? На дрібниці. Кішка стала трохи менше їсти або навпаки п'є значно більше води, ніж зазвичай. Вона перестала застрибувати на своє улюблене підвіконня, стала частіше ховатися або навпаки стала незвично нав'язливою. Вона спить в іншій, нетиповій для неї позі, або стала менш ретельно доглядати за своєю шерстю. Будь-яка, навіть найменша зміна у звичній поведінці – це вже привід придивитися до улюбленця уважніше. Не варто чекати, поки саме минеться. Рання діагностика у ветеринара може не просто заощадити вам гроші на лікування, а й врятувати життя вашого улюбленця. І нарешті восьма, найфундаментальніша помилка, з якої, мов з кореня, виростають майже всі інші. Це олюднення кішки. Ми любимо їх так сильно, що починаємо приписувати їм складні людські емоції та мотиви, яких у них просто немає. Ваша кішка справила нужду у ваші черевики. Перша думка – вона мені мститься за те, що я поїхав на вихідні. Або кішка розбила вашу улюблену вазу. Вона зробила це навмисне зі шкідливості. Ми думаємо, що кішки здатні ображатися, ревнувати в людському розумінні, відчувати провину чи мати підступний план помсти. Але це не так.
Поведінка кішки продиктована не складними емоційними конструкціями, а базовими інстинктами та поточним станом. Вона справила нужду в черевики не з помсти, а тому, що пережила сильний стрес через вашу відсутність, і ваш запах у взутті був для неї єдиним острівцем спокою. Або тому, що в неї проблеми зі здоров'ям і похід до лотка асоціюється з болем. Вона скинула вазу не зі шкідливості, а через нудьгу, або тому, що це був найпростіший спосіб привернути вашу увагу, якої їй бракує. Перестаючи приписувати кішці людські мотиви, ми починаємо бачити справжні причини її вчинків. Ми перестаємо на неї ображатися і починаємо шукати проблему: стрес, біль, нудьга, страх. І лише тоді ми можемо по-справжньому їй допомогти. І ось найголовніший поворот у цій історії. Те, що ми вважаємо поганою поведінкою, насправді є криком про допомогу. Більшість вчинків вашої кішки – це не помста чи шкідництво, це її єдиний спосіб сказати вам: мені страшно, мені боляче, мені нудно, або ти не зрозумів, що мені потрібно. Подряпаний диван – це не бажання вам нашкодити, а нереалізований інстинкт точити кігті або спосіб зняти стрес. Нічні крики – не спроба вас розбудити, а, можливо, симптом хвороби чи самотності. Коли ми починаємо бачити це саме так, все змінюється. Ми перестаємо бути наглядачами і стаємо чуйними партнерами. Ми починаємо не сварити, а шукати причину і вирішувати проблему. У цьому і полягає головний секрет взаєморозуміння з цими дивовижними створіннями. Отже, ми розібрали 8 ключових помилок у догляді за кішками. Від проблем з лотком до неправильного розуміння їхньої мови. Головне пам'ятати, ваша кішка завжди намагається вам щось сказати. Наше завдання – навчитися слухати. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове або корисне, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про наших улюбленців. А тепер питання до вас. Яку з цих помилок ви, можливо, робили, навіть не підозрюючи про це? Або, можливо, ви знаєте ще одну, яку ми не згадали. Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обговоримо.